Київ ніч на двадцять восьме вересня був, пригадуємо, під масованою атакою дронів та ракет росіян. Під час обстрілу в одному з укриттів померла жінка, оскільки вона не витримала стресу. Про це повідомляє з посиланням на телеграм начальника ка ем ве а Тимура Ткаченка і платформу Юнайтед двадцять чотири. Ткаченко поінформував, що під час атаки росіяни поранили двадцять трьох киян і ще четверо були вбиті. У повідомленні йдеться, що росіяни вбили дванадцятирічну Олександру, ученицю сьомого класу однієї зі шкіл Солом'янського району. Росіяни вбили наших людей і в інституті кардіології, тих, хто допомагав та потребував допомоги. Крім цього, одна жінка не витримала стресу і померла в укритті. В публікації сказано, що серце п'ятдесятидвохрічної Ілони Ревут зупинилося в укритті під час російського обстрілу. За словами колег, жінка була здорова та вела активний спосіб життя, але надзвичайно важко переносила стрес під час атак Російської Федерації. Що відомо про наслідки атаки на Київ? В загальному начальник ем ве а поінформував, що станом на вечір працівники де ес ен ес завершили роботи на всіх локаціях столиці, які постраждали від атаки Росії. Зокрема, у місті багато пошкоджених об'єктів і житлових будинків. Ткаченко поінформував, що лише в Солом'янському районі таких двадцять сім, з них дев'ять приватні. Знову значна кількість вибитих вікон житлових будинків. Разом по семи районах до тисячі. Повідомлення про нові пошкодження надходили протягом всього дня. Також він додав, що протягом дня у Солом'янському та Дарницькому районах працювали гуманітарні штаби. Вони прийняли понад п'ятсот людей. Начальник ем ве а резюмував, що найбільш постраждалим у Солом'янському районі дев'ять киян тимчасово відселили в гуртожиток. Від людей надійшли двадцять чотири заяви на виплату сорок тисяч гривень. Служби продовжують збирати заяви на виплату десять тисяч гривень по програмі «Турбота назустріч киянам». Президент України попереджав Росію. Володимир Зеленський заявляв, що Україна не буде слабкою і буде реагувати на, на російські атаки, зокрема на атаки по енергетиці. І РФ повинна зрозуміти, що якщо вона погрожує блекаутами в Києві, тоді вона отримає блекаут у Москві або ж до початку в Бєлгороді. І ось у неділю ввечері двадцять восьмого вересня у російському Бєлгороді прогриміли потужні вибухи. Після цього в місті та частково в області настав блекаут. Про це повідомляють з посиланням на російські телеграм-канали. Судячи з постів в пабліках, вибухи в Бєлгороді прогриміли о вісімнадцятій сорок п'ять. Попередньо, як пишуть канали, по Білгородській ТЕЦ і електропідстанції «Луч» прилетіли невідомі ракети. Трохи згодом у соцмережах з'явилися кадри того, як це було. На відео видно, що після ударів над одним із об'єктів здіймається дим. Давайте далі побачимо.
Після того, що сталося, росіяни стали скаржитися, що в місті зникло світло, вода і навіть інтернет. Також у місті зупинилися ліфти, магазини працюють тільки за готівку або ж зачинилися. Транспорт ходить із перебоями на частині вулиці. Немає освітлення, а також не працюють світлофори. Крім цього, телеграм-канали пишуть, що блекаут стався у Старому Осколі, Губкіні, Щебекіному, Чернянці, Корочі, Дубовому та Сіверному. Що говорить офіційна влада? Через годину губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков підтвердив удар по інфраструктурі блекауту. І Гладков заявив, що є перебої з подачею електроенергії, досить значні. Зараз розбираємося з наслідками і будемо вживати максимальних заходів для того, аби підняти все, сказав він. Де є можливість і необхідність до резервної генерації і там, де можливо, перепід'єднати для забезпечення потреб населення і наших підприємств. Це цитата. Він додав, що обдзвонив підрозділи у водоканалі, а також медиків. Усі перейшли на резервні джерела живлення. Також Гладков попередив росіян, що через відсутність світла можливі перебої в оповіщеннях про ракетну і дронову небезпеки. В мережі з'явилися супутникові знімки, тим часом, які підтверджують втрати росіян в авіації унаслідок дронових ударів Головного розвідувального управління Міноборони України. Про це йдеться в публікації військового оглядача «Авівектор». Зокрема, на опублікованих ним фото аеродромів у тимчасово окупованій Качі та поблизу тимчасово окупованого Севастополя зафіксовано знищений Ан двадцять шість та пошкоджені літаки-амфібії Б дванадцять. Він написав, що на авіабазі базувалися п'ять літаків Б дванадцять, один літак Ан двадцять шість, три літаки Міг двадцять дев'ять К, чотири вертольоти Мі вісім та чотири вертольоти К двадцять сім та двадцять дев'ять. Оглядач нагадав, що протягом останнього тижня ГУРМО заявило про знищення двох літаків Б дванадцять, двох літаків Ан двадцять шість та чотирьох вертольотів Мі вісім у Криму. Аналіз фото підтвердив це повне знищення одного Ан двадцять шість, другий Ан двадцять шість ідентифікувати не вдалося. Також зафіксовано пошкодження двох Б дванадцять, які після удару ГУРМО вивезли з бази. На місці атаки видно кратер від вибуху і вертоліт Мі вісім А М Т Ш в Качі вцілів. Але в районі Сімферополя оглядач виявив знищений Мі вісім та ще один такий же пошкоджений вертоліт. Про ситуацію на полі бою поговоримо. Російська пропаганда заявляє про нібито просування в селищі Ямпіль Донецької області, але ворожа інформація про успіхи біля Лиману є фейком.
А про це йдеться у телеграм одинадцятого армійського корпусу. У заяві корпусу йдеться, що противник позначив поліпшення тактичного становища в районі Ямполя своєю пріоритетною метою, однак сили оборони перекинули війська, щоб перешкодити цим планам. На підтримку наступальних дій своїх сил російські пропагандистські ресурси запускають неправдиві повідомлення про нібито просування в Ямполі. Військові додали, що це чергова спроба посіяти паніку та дезінформувати населення. Що ж відбувається там насправді? Населений пункт Ямпіль перебуває під контролем сил оборони. Усі ворожі диверсійно-розвідувальні групи вчасно знешкоджуються. Жодних тактичних успіхів противник не домігся. Яка ситуація в районі Ямполя? Майже два тижні тому стало відомо, що росіянам вдалося проникнути в Ямпіль. Для цього вони використовували тактику, яка прямо порушує Женевські конвенції. Зокрема, російські військові переодяглалися в цивільний одяг і, маскуючись під місцевих жителів, спробували закріпитися в селищі, зокрема ховаючись у підвалах і будинках, і у підсумку частину диверсантів було знищено. Частину взято в полон. Незважаючи на те, що це маленький населений пункт, він має важливе значення для подальшого розвитку ситуації на півночі Донецької області. Потенційна втрата селища відкриє ворогу дорогу, ворогу дорогу на Лиман та Слов'янськ. Я ж нагадаю, що за даними Генерального штабу, найгарячішими напрямками на фронті залишаються Лиманське, Торецьке, Покровське і Новопавлівське. На останньому росіяни намагаються закріпитися в Дніпропетровській області. Критична ситуація склалася і в Куп'янську Харківської області. Додам коротку інформацію, що в Куп'янську на сьогодні цивільним в'їзд закрито до Куп'янська в Харківській області з міркувань безпеки. Наразі там тривають антидиверсійні заходи. Про це у коментарі ер бе ка Україна повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України майор Андрій Ковальов. За його словами, Куп'янськ перебуває під контролем сил оборони, а на півночі міста тривають пошуково-ударні дії проти російських окупантів. І в самому місті Куп'янську зараз проводяться активні контрдиверсійні заходи, сказав він. В'їзд для цивільних у місто обмеженим для ефективного проведення вищевказаних заходів Збройних сил України. Я ж нагадаю, що раніше про закриття Куп'янська оголосив начальник міської військової адміністрації Андрій Бєсєдін. За його словами, наразі місто закрито для будь-яких цивільних служб. Він також додав, що до Куп'янська можуть заїхати лише військові, через що евакуація дуже ускладнена. Охочим евакуюватися радять пішки вийти за територію міста, де їх підберуть волонтери, Де Ес Ен Ес або поліція. Крім того, за допомогою можна звертатися і до військових. Зазначу, що у місті досі залишаються близько тисячі шістсот жителів. Йдеться про людей по обидва береги річки Оскіл. При цьому в Куп'янську немає ні світла, ні води, ні газу, а також соціальних послуг. До цього в оперативно-стратегічному угрупуванні Дніпро казали, що ворог не залишає спроб завести свій особовий склад до Куп'янська, який намагається там закріпитися, переховуючись в підвалах та будинках. Але не всі ці спроби окупантів ефективно відповідають сили оборони. Тому просимо всіх, хто залишається в місті, звісно ж, виїжджати і бути в безпечних місцях, тому що ситуація, ви бачите, якою вона є на сьогоднішній момент. Цікаво було у Молдові. Гадаю, що і ви так само, як і ми, спостерігали за тим, що відбувалося там на вихідних, тому що у Молдові, де двадцять восьмого вересня проходили вибори до парламенту, Центральна виборча комісія підрахувала понад дев'яносто відсотків бюлетенів. Про це йдеться на офіційному сайті Це Ве Ка Молдови. За результатами підрахунку, дев'яносто один відсоток бюлетенів лідирує партія президента Майї Санду, правляча партія «Дія і солідарність ПАС» сорок шість і сорок шість відсотків. Це проросійський, далі патріотичний блок набирає двадцять шість і сімдесят чотири відсотка. Решта партій, такі як «Альтернатива», пі пі ді ей і «Наша партія», набирають від п'яти з половиною, трохи більше відсотка, до вісім і шість відсотків голосів. Всі інші партії або один відсоток, або ще менше. Про вибори в Молдові. До парламенту Молдови обирають сто одного депутата, і вибори двадцять восьмого вересня відбулися за новим електоральним кодексом. Україні відкрили близько двох тисяч дільниць і ще триста були за кордоном. Росія, звісно ж, всіма силами і методами намагається, намагалася вплинути на результати виборів, просуваючи підконтрольні Кремлю політсили. І президент України Володимир Зеленський попереджав, що якщо до парламенту Молдови пройдуть проросійські сили, можуть бути ризики абсолютно для всіх. Молдові затримали трьох осіб у справі про підготовку заворушень після парламентських виборів. Про це повідомляє поліція Молдови в Телеграм. У Молдові затримали трьох осіб, які нібито є співробітниками правоохоронних структур на лівому березі Дністра. Вони також є керівниками, відповідальними за координацію, моніторинг та логістичне забезпечення груп, яких мали задіяти для заворушень після виборів. Під час затримання у них було знайдено низку предметів, зокрема піротехнічні та легкозаймисті матеріали, які мали бути використані для провокування паніки, натовпу та створення хаосу. Росія всіма силами і методами намагається вплинути на результати виборів у Молдові, просуваючи підконтрольні Кремлю політсили. Зокрема, у день виборів зафіксовано масу повідомлень про нібито мінування закордонних дільниць для голосування. Однак в Ем Зе Ес Молдови повідомили, що країна підготувалася до такого сценарію і співпрацює з іншими державами, аби виборчий процес не постраждав.
Камери спостереження за виборами, розташовані на виборчих дільницях, функціонують і стежать за виборчими інструментами, щоб вони залишилися цілими до відновлення голосування.
І прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан і глава уряду Словаччини Роберт Фіцо зустрілися на кордоні своїх країн. двадцять восьмого вересня вони вкотре зробили цинічні заяви з приводу купівлі російської нафти. Про це повідомляє Bloomberg.
Ніхто не повинен вказувати нам, де брати газ і нафту, тому що згідно з міжнародним правом це суверенна держава, яка сама визначає свій енергетичний баланс.
Крім того, він підтримав точку зору Орбана, назвавши прагнення Є С припинити постачання російської енергетики політичним та ідеологічним рішенням. За його словами, це рішення найсильніше вдарить не тільки по Словаччині та Угорщині, а й завдасть шкоди всій Європі. Також обидва стверджують, що відмова від поставок трубопроводом «Дружба» економічно і технічно недоцільна, оскільки відсутність виходу до моря обмежує їхні можливості зі зниження залежності від російських енергоносіїв. І Блумберг зазначає, що цей момент викликає у них розбіжності з Є С і США, які розглядають можливість більш жорстких заходів щодо решти експорту сирої нафти з Росії. Орбан виступив проти Трампа. Нагадаю, днями президент США Дональд Трамп під час брифінгу з президентом України Володимиром Зеленським припустив, що може закликати Угорщину відмовитися від закупівель російської нафти. Незабаром між Орбаном і Трампом відбулася телефонна розмова. І під час бесіди прем'єр сказав президенту, що Угорщина не має наміру відмовлятися від дешевих російських енергоресурсів. І в Європі посилюються дискусії навколо ролі Євросоюзу у військовому, як кажуть, конфлікті. Угорщина висловлює незгоду з курсом Брюсселя і ставить під сумнів стратегічні цілі спільноти. Про це повідомляє Хір Т В. Т В. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан виступив проти військової орієнтації Євросоюзу. І у заяві, зробленій двадцять восьмого вересня, було підкреслено, що в Брюсселі дедалі частіше лунають заклики до посилення військового курсу. За словами Орбана, стратегічною метою Є С називають перемогу над Росією в довгостроковій перспективі.
У Брюсселі відкрито говорять: мета десятиліття – перемогти Росію на Сході. Тобто кожен європеєць, бізнес і держава Є С мають служити цій меті. Ми, угорці, цього не хочемо. Є С став військовим проектом.
В М З С Угорщини порадили Україні віддати росіянам п'яту частину своєї території заради закінчення війни. При цьому в угорському уряді послалися на власний історичний досвід. Так, у п'ятницю заступник міністра закордонних справ Угорщини Левенте Мадяр побував з візитом у Франції, де, зокрема, прочитав історичну лекцію в стилі Путіна для студентів Паризького інституту політичних досліджень, пише Телекс. На завершення лекції угорський дипломат згадав Тріанонську мирну угоду, відповідно до якої після Першої світової війни Угорське королівство мало визнати нові кордони із членами країнами-сусідками Чехословаччиною, Румунією, Югославією та Австрією. Номінально Угорщина втратила дві третини тих територій, що були їй підпорядковані в часи Австро-Угорської імперії. Хоча самі етнічні угорці там ніколи не становили більшість, за винятком окремих районів компактного проживання. Розповідаючи про Тріанонську угоду, Левенте Мадяр висловив переконання, що Україна має віддати росіянам п'ять своїх регіонів заради мирної угоди, так само, як після Першої світової війни Угорщина віддала дві третини раніше підпорядкованих їй територій. І, за його словами, це краще, ніж ризикувати втратою усієї держави.
Чи було це болісно? Звичайно, що було болісно. Зараз Україна повинна віддати п'яту частину своєї території. Я не хочу вказувати Україні, що їй робити, я лише кажу, що, виходячи з нашого досвіду, мир іноді буває болісним. Питання в тому, що важливіше – зберегти життєздатність країни чи триматися за кілька тисяч квадратних кілометрів.
Ну, ніхто нічого не збирається віддавати, це і так зрозуміло. Те, що говорять там в Угорщині, абсолютно неважливо і не має ніякого сенсу, ніякої ваги. Тим паче на цей спіч угорського дипломата відреагував речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий і сказав дуже правильні речі, що Угорщина може обміняти свою землю або суверенітет, якщо захоче. Україна цього не хоче, і поради їй не потрібні, написав він на своїй сторінці в соцмережі Ікс. Тим часом віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що адміністрація американського президента Дональда Трампа розглядає передачу Україні ракет «Томагавк». Таку заяву він зробив в ефірі Fox News. Ведуча запитала у Венса, чи обговорюють в адміністрації Трампа можливість надати такі ракети Україні.
Це питання, щодо якого остаточне рішення ухвалюватиме президент Трамп. Я дозволю президенту про це висловитися, але знаю, що обговорення цього питання тривають просто зараз.
Венс підкреслив, що Трамп ухвалюватиме рішення із цього питання, спираючись на інтереси США. Він запевнив, що американський лідер чинить так з усіма викликами в галузі зовнішньої та оборонної політики. І у США в екстреному порядку зберуться, пам'ятаєте, вищі військові генерали та адмірали. Рішення про проведення зустрічі стало несподіваним і відразу ж вплинуло на рівень безпеки всередині країни. Про це йдеться в публікації The Washington Post. І президент США Дональд Трамп хоче взяти участь у засіданні вищих генералів, яке було організовано за розпорядженням глави Пентагону Піта Гегсета. Джерело уточнює, що Пентагон офіційно підтвердив присутність президента. У зв'язку з цим секретна служба США отримала додаткові повноваження для забезпечення захисту на Заході та безпеки. Щодо наказу глави Пентагону, то минулого тижня глава Пентагону Піт Гегсет розпорядився зібрати сотні вищих військових чиновників, генералів і адміралів із рангом від однієї зірки і вище, а також їхніх старших командирів. Причину раптового рішення в наказі не було вказано, проте багато інсайдерів стверджували, що генерали схвильовані подібним закликом, адже нічого подібного раніше не проводилося. Сам Трамп відреагував на цей захід такою заявою.
Це справді дуже приємна зустріч, на якій ми говоримо про те, як добре ми справляємося у військовому плані, говоримо про те, що в нас чудова форма, говоримо про багато хороших, позитивних промов. Це просто гарне послання.
До тих томагавків, про які ми говорили, президент США Дональд Трамп дозволив Україні завдавати ударів по території в глибині Росії. Про це сказав спецпосланець президента США по Україні Кіт Келлог в інтерв'ю Fox News, зазначивши, що це рішення також підтримують представники адміністрації Дональда Трампа.
Ви говорите, що це позиція президента – дозволити Україні завдавати ударів на далекі відстані по території Росії. Президент це схвалив?
Думаю, якщо прочитати його заяви, а також заяви віце-президента Венса і держсекретаря Рубіо, то відповідь – так. Користуйтеся можливістю бити вглиб. Немає недоторканних територій. Саме тому, як я вважаю, минулого тижня, і це було підтверджено, президент Зеленський попросив президента Трампа надати ракети «Томагавк», які забезпечують таку дальність.
Поки не зрозуміло, як на це прохання буде реагувати президент Дональд Трамп в контексті передачі ракет «Томагавк» для України, тому що ми хотіли, але чи справдиться це в реальності, ми не знаємо. Проте, що це глобально означає для України в реальності? Зелене світло для ударів по цілях у глибині Росії – це не лише політична підтримка, так, це формальне зняття обмежень. Якщо ми говоримо про дозвіл бити вглиб території Російської Федерації, тут більше не про ракети «Томагавк», але ті ракети, які в нас потенційно можуть бути, а та Атакамс, це формальне зняття обмежень, які довгий час стримували зе ес у від ураження ключових військових об'єктів на території Російської Федерації, аеродромів запуску бомбардувальників, складів Б К, командних пунктів, вузлів логістики на відстані п'ятсот плюс кілометрів. Хоча ми застосовували і продовжуємо застосовувати власні безпілотники, які долітають навіть далі. Проте ми розуміємо, наскільки ефективніше може відпрацювати ракета в порівнянні з безпілотними літальними апаратами. Щодо запиту на ракети «Томагавк», це не випадковий запит. Келлог прямо говорить, що президент України просить «Томагавка», це дальність до більш ніж півтора тисячі кілометрів, висока точність, можливість уражати навіть критичні об'єкти П П О, штаби, енергетичні вузли на території Центральної Росії і не тільки. Якщо такий запит буде дозволений, задоволений, Україна вперше отримає здатність вражати Росію так, як досі могли тільки США або НАТО. І президент України тим часом також вийшов із заявою з посиланням на його вечірнє відеозвернення. Він заявив, що Росія використовує танкери для запуску дронів по країнах Європи. Про це йдеться у відеозверненні. Давайте більше деталей почуємо.
Зараз є інформація від розвідки, що росіяни використовують саме танкери для запуску та управління дронами, які запускають проти європейських країн.
Глава держави додав, що на тижні Україна очікує рішень Європи щодо тиску на Росію. Щонайменше має бути дев'ятнадцятий пакет санкцій. Особливо важливо, аби санкції болісно вдарили по російській торгівлі енергоресурсами, по всій інфраструктурі танкерного флоту. І щодо дронів, то військово-повітряні сили Данії вкотре підняли винищувач через можливу активність безпілотних літальних апаратів у Балтійському морі. Про це йдеться на сайті телеканалу Ті Ві два. За даними поліції, підняття літаків відбулося після численних повідомлень місцевих жителів про незвичні об'єкти в повітрі. Так, черговий офіцер відділу поліції на острові Бронхольм Томас Елсгард уточнив, що літаки спершу пролітали над островом у одному напрямку, а потім повернули назад. Разом з тим, офіційних заяв про активність винищувачів від представників Збройних сил не надходило. Данські військові продовжують моніторинг повітряного простору, збирають інформацію про можливі Б П Л А для забезпечення захисту країни і морської інфраструктури. Відомо, що на бойовому чергуванні постійно перебувають два еф шістнадцять, готові піднятися за кілька хвилин у разі потенційної загрози. І у контексті зростання кількості подібних інцидентів з початку повномасштабної війни Росії проти України такі активності військових трапляються значно частіше. До речі, у сусідній Норвегії оператор аеропорту Авінора заявив пізно в неділю, що в аеропорту Броннейсун, одному з чотирьох аеропортів на півночі Норвегії, де повітряні та наземні обмеження для дронів були розширені до десяти кілометрів як запобіжний захід, спостерігалася активність дронів. І Норвегія вже розслідувала можливість спостереження безпілотників у суботу поблизу своєї найбільшої військової бази Орланд, де припарковані її винищувачі еф тридцять п'ять. Я ж нагадаю, що протягом останніх тижнів у Данії, Польщі, Румунії спостерігається хвиля вторгнень дронів, а також порушення повітряного простору Естонії російськими винищувачами. І президент України Володимир Зеленський заявляв, що російські танкери дійсно можуть використовуватися для запуску та контролю дронів над європейськими містами. Але данські спецслужби поки не підтвердили причетність Росії до інцидентів у Данії. Звісно, вони можуть будь-яким чином відтягувати цей момент, і це зрозуміло, тому що країни НАТО, країни Європи просто-напросто бояться. І російські провокації в Європі не обмежаться з зальотами дронів і літаків. Повітряний простір НАТО. Рано чи пізно Кремль спробує провести якусь наземну операцію. Наймовірнішою ціллю атаки стане Литва, заявив в коментарі Еспресо голова правління Українського кризового медіа-центру, ветеран і української дипломатії Валерій Чалий. За його словами, європейські країни досі не відійшли від парадигми існування в умовах мирного часу і бояться збивати російські дрони та літаки у своєму повітряному просторі, хоча військові протоколи того вимагають. І Чалий переконаний, що так триватиме й далі, доки росіяни не перейдуть на новий рівень ескалації.
Моя версія така, що без суходолу, без якоїсь комбінованої операції диверсійними групами в поєднанні з тими ж дронами не буде так сприйнято в Європі, як це сприймається зараз. Воно сприйнято буде зовсім по-іншому. Далі про жертви, якщо загинуть люди, то це знову буде по-іншому.
І поки е, немає конкретних реакцій і дій з боку країн НАТО та Європи, ми маємо реагувати, дбати про свою власну безпеку, допомагати силам оборони України. Ви знаєте, як це зробити, як допомогти, тому що у нас постійно є збори актуальні. І моя колега Інна Набок збирає на Nissan Navara, тому просимо вас долучитися до даного збору, підтримувати Сили оборони України, аби автівка якнайшвидше поїхала на поле бою. Ми вам дякуємо за те, що ви швидко закрили наш збір із Софією Трощук на Форд Транзит. Зараз є збір на Nissan Navara для артилерійської бригади Національної гвардії України. Тому просимо просканувати. Кожна ваша гривня без перебільшення важлива і рятує життя українським захисникам та захисницям.